Електричні конвектори – один з найпростіших і найдоступніших способів обігріву житла. Торгова марка Wild Wind представляє лінійку Rondo з потужністю 500, 1000, 1500, 2000 і 2500 Вт з рекомендованою площею обігріву від 8 до 40 квадратних метрів відповідно. Компактні розміри, як для свого класу потужності, та естетичний зовнішній вигляд техніки гарно виглядають в інтер'єрі будь-якої кімнати. Закритий нагрівальний елемент не спалює пил і не пересушує повітря. Така конструкція робить пристрій надійним, безпечним і безшумним у роботі. Відповідність моделей класу захисту від пилу та води IP24 дозволяє встановлювати конвектори у приміщеннях з підвищеною вологістю, наприклад, у ванних кімнатах. Система управління складається всього з двох елементів – кнопка увімкнення та регулятор рівня обігріву. При досягненні потрібного температурного режиму конвектор автоматично вимикається за командою вбудованого термостата. Розширює функції пристрою сушарка для білизни, яка монтується швидко і безпечно завдяки достатньому віддаленню від конвектора. У комплекті також йдуть спеціальні кріплення, що дозволяють встановити конвектор на стіну. Обираючи місце установки, не забудьте врахувати, що радіаторна решітка не повинна бути закрита. Зробіть свій дім затишним та теплим. Замовляйте конвектори за посиланням у описі до відео.